О, бачите, втопив. Втопив і всік когось. Ага. Окунь. Не схоже. Та не схоже. Та не схоже на окуня. Хто це такий? Вперта риба. Сильна та вперта. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. А річка за моєю спиною. Ні, ви не вгадали, це не Мжа. Це насправді Донець. Просто він тут вузенький, швидкий. Це моя улюблена локація в будь-яку пору року. Влітку я тут полюю окунів, кленів та білизну. А зараз такий момент, коли з літніх локацій, з болот на зимові, на ями, річкою йде щука. Інколи я тут зустрічаюсь з нею на проході, тому що зустрінусь і сьогодні. В будь-якому випадку ловим всіх, хто буде клювати. У мене легка, відповідна для цієї ділянки і цієї риби снасть Optimus 762 LS. То полюємо на всіх, подивимось, що вийде. Багато років я тут ловлю, але майже кожен рік все як вперше. Різний рівень води, різна конфігурація дерев та кущів. На щось можна спертись, звісно, з минулого життя. Ця тиха водичка є тут завжди, але кожного разу вона трошки відрізняється. Сьогодні спокійна. В принципі, це зрозуміло. Рівень води дуже-дуже низький. Але метри на 3 з плюсом я там сподіваюся. 4 грами. Angry Spin 1,8. Ультрафіолетовий. Відповідно, офсетний гачок. Треба трошечки подалі від берега, але я навпаки лізу в нього. Контакт. Ха-ха. От нащо я в нього ліз. Бо в березі щука. Не така вже й щука. Спортивне щученя. Але начебто всечене. Давай залазь. Фотографуватись будемо. Хо-хо. Чудовий почин. Яскрава, золотенька річкова.
Щучку зафіксовано на картці пам'яті, і це насправді найкраще, що можна було б з нею зробити. А тепер віддай гачка і тікай додому просто так. Вибач, що без підсаки. Щучка все зрозуміла. Більше вона цієї помилки не повторить. Точка розчарувала. Її пробито усіма способами. Під нашим берегом, під протилежним, великою вагою, малою, рибів нема. Пошукаємо. Пошукаємо, бо все ж таки мають бути. Далі ще точки є. Приманки в коробці відповідні до снасті. Це така собі мікруха на межі лайту. На номінову 2,8, комета 2,5, віброворм 2,5, віброворм 2, Angry Spin 1,8, Рінго 2. Все в спокійних кольорах. Почну я тут з віброворму 2,5. Тут, як бачите, лише свинець. Корчів багато, течія страшенна, то керування монтажем ускладнюється і я не завжди можу уникнути корчів. Вольфрам шкода. Повідець маю начебто і щучий, 0,4, але коротенький. Коротенький повідець 8 см, 0,4 нитка. Щось теж таке між мікрухою та лайтом. Моя Daiwa Fuego LT 2500. З такою ниткою працює чудово. Взагалі непогана катушка, якби не торохтіла вона кнобом, їй би ціни не було. І тут теж все як вперше. Впали нові корчі, впала вода. Улюблена точка, по якій я можу півдня лазити, зараз, здається, обловлюється з єдиного підходу, з цього. Віброворм 2,5, 8 грамів, протилежний берег. Тобто затишок під берегом — одне з найскладніших місць, які я взагалі бачив для легкого джигу. За великою течією на глибині під стінкою.
Треба підібрати монтаж так, щоб втопив і не винесло його одразу, щоб хоча б декілька разів там бумкнути по дну. А на середині ще й велика корча. Чітко на середині. Два такти і вимотуй. Якби знав, їй Богу, взяв би 10 грамів. Небезпечно там. Контакт. Ага. Нарешті я якось надибав окуня. Це, безумовно, окунь. Він врятував мій настрій. Та вилазь. Та вилазь. Не такий вже ти й кабан. Не такий вже й кабан. Але залік, залік, залік. Абсолютно нічого дивного в тому, що окунь знайшовся там, де він і мав знайтись. В затишку, за течією біля корчів. Ну, якщо будуть такі, то можна їх половити. Гачок треба знов сховати. Бо, скоріш за все, мені пощастило, що окунь з'їв одразу. Якщо звідти тягнути монтаж без риби, то невідомо ще чи пройде. Річка пуста, пороблено. Зараз я радикально зміню локацію. Тут неподалік є, як на мене, то дещо цікаве. Рухаємось. Влітку це річка Клинів. Воно і зараз десь тут, але щось не відповідають. Ну, може, ще буде. Я їх не ловлю цілеспрямовано зараз, але ж відтак вони і влітають в холодну пору. Ловиш на щось невеличке, ультрафіолетове, щук та окунів, хоп, влетів.
Може, влетить і сьогодні. Я все ще сподіваюся. Залізні точки, які завжди давали рибу, дали і сьогодні, але смішний мінімум. Невеличка щучка, невеличкий окунь. Я вже майже вирушив звідси, але зупинився. Стоп. Є ще один шанс. 5 грамів, бо затишок. Віброворм 2,5, бо приманка, в яку вірю. Останній шанс. Останній шанс, але ж і точка яка. Тиха вода йде вздовж очерета. Доходить до головної течії і знову закручується. Що тобі не так? Колір не той. Чи вага, чи давлення? Давлення ж, звісно. Останній варіант. Фіаско фіасочне. Воно ж, звісно, під протилежний берег треба грамів 8 заправляти, але п'ятірку я докину. Зараз там тихою водичкою пройду хоча б 2-3 такти. О, бачите, втопив. Втопив і всік когось. Окунь. Не схоже. Та не схоже. Та не схоже на окуня. Хто це такий? Щука чи клень? Вперта риба. Сильна та вперта. Смикається, борсається. Тікає на глибину. Ого. Ні, не щука. Ого, ого, ого. Це великий трофейний клень. Такий, якого і влітку не дуже вловиш. Зморився чи ні? Давай трошки зморився. Не треба тобі туди. Не треба. А треба до підсаки.
Трофейний клень. Рекордний клень. Я не впевнений, що ловив такого. Та, звісно ж, ловив, але, ну, може, одного, двох. Ха-ха. Я піймав сьогодні всіх. Щуку, окуня та чудового трофейного кленя. Кабан. Виміряю, зважу і, звісно ж, відпущу. Гачок розігнуто, але це все вже не важливо. Трофей наш. Як кожен законослухняний рибалка, маю ваги, маю рулетку. З рулеткою до кленя навіть не підходжу. Не цікаво, якої він довжини. І так бачу, що заліковий, а забирати не планую. Зважу рибу у підсаці. Разом з підсакою це страхіття важить 2,120. А скільки ж важить підсака? Обережно рибу на травичку. 2,120 мінус 620. Півтора. Ну, це точно не рекордний клень, бо я ловив 2-кілограмового. Але запам'ятається. Запам'ятається на роки. А тепер знову розкласти підсаку і додому, до рідного жабуриня. Підеш, підеш додому, підеш, ти вже великий, але підростеш ще. Ха-ха. То є щастя, риб'яче та трохи й моє. Клень додому, і я додому. Річка мовчить, і навіть аналізувати сьогодні майже нема чого. Єдиний висновок, який все ж таки можу зробити, ось він. Мікруха врятує завжди. Мікруха є техніка, яку варто опанувати, щоб завжди бути з рибою, і навіть не завжди зі спортивною. Ну, а якщо все ж таки вам не хочеться пов'язуватись з грамом та дюймом, не хочеться ловити невеличких окунів, ну, будь ласка, Optimus 762LS. Це начебто й лайт за потужністю 2,10, але це лайт делікатний, це мебарка з солідовою верхівочкою.
Вміє все, що має вміти якісна правильна мікруха, але робить все це на дикій річці з заліковою рибою. Мої сесії з Оптимусом 762LS завжди яскраві. Я не пошкодував, взявши його сьогодні з собою на річку, і я впевнений, ви теж не пошкодуєте.